Доброго дня! На цьому уроці ми розпочинаємо нову тему і будемо говорити про дихання і систему органів дихання. Без комфорту можна обходитися все життя. Без їжі близько 1-1,5 місяця, без води кілька днів, а без повітря кілька хвилин. Наземні істоти, рослини та тварини, і людину у тому числі, дихають атмосферним повітрям, а саме киснем. Запаси повітря в організмі обмежуються об'ємом легень, а тому мають постійно поповнюватися. Якщо дихання затримується на 6 хвилин, у головному мозку починаються незворотні процеси. Три різні, але пов'язані між собою процеси об'єднуються під терміном дихання. Перший – це легенева вентиляція, тобто механічні процеси, завдяки яким відбувається надходження повітря в легені, а потім виведення його з легень через повітроносні шляхи. Другий – це обмін газів, тобто процес, який має місце між повітрям в легенях і кров'ю, а потім між кров'ю і іншими тканинами тіла. І третій – це тканинне дихання, тобто безпосереднє використання кисню клітинами тіла для отримання енергії. В результаті цих процесів дихання утворюється вуглекислий газ, який виводиться з видихом з організму. Умовно весь процес дихання поділяють на зовнішнє та внутрішнє дихання. Вентиляція легень, тобто обмін газів між атмосферним повітрям і організмом – це зовнішнє дихання. А обмін газів безпосередньо в організмі, тобто між кров'ю та тканинами, і після цього використання кисню клітинами, а також процеси окиснення у клітинах органічних речовин з виділенням енергії – це внутрішнє дихання. Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження в організм кисню, використання його для окиснення органічних речовин, тобто білків, жирів і вуглеводів, а також видалення з організму вуглекислого газу, що утворився під час реакції окиснення. Так здійснюється газообмін між організмом людини і навколишнім середовищем. Дихальна система людини складається з повітроносних шляхів і легень. Повітроносні шляхи утворені системою з'єднаних між собою порожнистих органів, якими рухається вдихуване і видихуване повітря. У людини повітроносні дихальні шляхи поділяють на верхні та нижні. Верхні дихальні шляхи – це фактично захисний бар'єр, який повітря долає перед тим, як потрапити до легень. Такий бар'єр є необхідним для того, щоб повітря зігрілося, зволожнилося, очистилося від домішок і деяких хвороботворних мікроорганізмів. Носова порожнина, носоглотка і гортанна частина глотки утворюють верхні дихальні шляхи.
Носоглотка – це та частина глотки, в якій з нею сполучається носова порожнина. Носова порожнина розділяється на праву і ліву половини кістково-хрящовою перегородкою. У кожній з них є звивисті носові ходи. За рахунок цього збільшується площа контакту повітря зі зовнішнім шаром клітин слизової оболонки. Стінки носової порожнини вкриває миготливий або війчастий епітелій, клітини якого продукують слиз. Цей слиз обволікає пил і мікроорганізми, які проникають в організм з повітрям. Також слиз необхідний для постійного зволоження стінок носової порожнини, бо від цього залежить і зволоження повітря, яке крізь неї проходить. В напрямку ніздрів війки миготливого епітелію рухаються різко і швидко, а в протилежному, до носоглотки, вони рухаються плавно і повільно. Завдяки таким рухам пил і мікроорганізми, що осіли на слизову оболонку, разом зі слизом видаляються з дихальних шляхів назовні. Крім того, слиз містить дезінфікуючі речовини, які знешкоджують хвороботворні мікроорганізми. Стінки носової порожнини пронизані густою сіткою капілярів. По цих капілярах рухається кров, за рахунок чого вдихуване повітря або зігрівається, коли температура довкілля низька, або охолоджується, коли температура довкілля висока, до температури тіла. Під час дихання через ніс в організм потрапляє очищене від пилу, зволожене, частково знезаражене, за необхідності зігріте або охолоджене повітря. Дихання ж ротом, особливо у холодну пору року, може стати причиною простудних захворювань. У верхній частині носової порожнини розташована нюхова ділянка, в слизовій оболонці якої містяться особливі чутливі клітини – нюхові рецептори, що сприймають різні запахи. Якщо ці рецептори подразнює пил або речовини з різким запахом, які потрапляють до носової порожнини, то виникає захисний рефлекс – чхання. Фактично, чхання – це різкий рефлекторний видих через ніздрі. З сильним потоком повітря під час чхання з носової порожнини видаляються надлишки слизу разом з речовинами-подразниками і мікроорганізмами. Щоб не сприяти поширенню хвороботворних вірусів і бактерій, потрібно прикривати серветкою чи хоча б рукою рот і ніс під час чхання. Носослизний канал, яким слізна рідина виводиться від ока до нижнього носового ходу, відкривається у носову порожнину. В носоглотці, куди повітря потрапляє з носової порожнини, є мигдалики – ще один захисний бар'єр дихальних шляхів. Далі з носоглотки повітря потрапляє в глотку. В глотці перетинаються дихальні й травні шляхи. Дихальна трубка – гортань і травна трубка – стравохід, який розміщений позаду гортані. Обидві починаються від глотки. Гортань, трахея і бронхи відносяться до нижніх дихальних шляхів. Гортань має лійкоподібну форму. Кілька з'єднаних між собою м'язами і зв'язками хрящів утворюють її стінки.
Найбільшим серед хрящів гортані є щитоподібний. Його утворюють дві пластинки, які спереду з'єднані між собою під кутом. Цей кут у чоловіків більш гострий і формує на шиї добре помітне підвищення, що має назву кадик або адамове яблуко. Надгортанний хрящ розташований у верхній частині гортані. Він має вигляд пластинки листоподібної форми і під час ковтання закриває вхід до гортані. Це запобігає потраплянню їжі або води до повітроносних шляхів. Ця функція робить можливим потрапляння до гортані лише повітря, а у стравохід – тільки їжі. Порожнину гортані вкриває слизова оболонка. Також там розташовані рецептори, у разі подразнення яких шматочками їжі, твердими часточками або рідиною чи газовими сумішами, або ж унаслідок запальних процесів виникає кашель – захисний дихальний рефлекс. Кашель – це різкий рефлекторний видих через рот, завдяки якому порожнина гортані звільняється від сторонніх часток і речовин, і це виступає захисним фактором для інших органів дихання. Це одна з причин, чому під час їжі не варто розмовляти чи робити різкі рухи, а також лякати людину, що їсть, бо через це до гортані можуть потрапити часточки їжі. Це, в свою чергу, може спричинити сильний кашель або задуху, дуже небезпечний стан. За правилами особистої гігієни, під час кашлю рот необхідно прикривати серветкою чи рукою для того, щоб запобігти поширенню хвороботворних мікроорганізмів. Крім проведення повітря, гортань виконує ще одну особливу функцію повітроносних шляхів. Вона бере участь у голосоутворенні. В середній частині просвіту гортані розташований голосовий апарат. Основу голосового апарату складають голосові зв'язки і голосові м'язи. Паралельно розташовані еластичні волокна утворюють голосові зв'язки, між якими є голосова щілина. Ступінь натягу голосових зв'язок впливає на зміну ширини щілини. Натягнуті голосові зв'язки починають коливатись, коли через голосову щілину проходить видихуване повітря. Ці коливання створюють звук, тобто голос. Утворюваний звук є тим вищим, що сильніше натягнуті голосові зв'язки. А от гучність цього звуку визначає сила, з якою повітря видихається із легень. Голосові зв'язки розходяться, і голосова щілина має вигляд рівнобедреного трикутника, коли людина мовчить. Голосові зв'язки людини здатні робити від 80 до 10 тисяч коливань на секунду. Довжина голосових зв'язок впливає на висоту голосу людини. Жіночий голос зазвичай вище, тому що і голосові зв'язки у жінок коротші, ніж у чоловіків. Порожнина рота, носа, носоглотки і глотки виконують роль резонаторів, від яких залежать відтінки голосу.
Крім того, на специфічне звучання і тембр голосу впливають голосові м'язи, які можуть вкорочувати або видовжувати голосові зв'язки. Людина свідомо регулює скорочення гортанних м'язів, надає голосовим зв'язкам необхідної довжини і напруги. Язик, піднебіння, губи, зуби, щоки, нижня щелепа, в свою чергу, беруть участь у формуванні різноманітних звуків і, зокрема, звуків мови. З віком у людини відбувається перебудова голосового апарату, і тому голос людини може змінюватись. Період статевого дозрівання є критичним для розвитку голосового апарату. Саме в цей період голосовий апарат стає дуже вразливим до різних негативних впливів. У цей період говорять, що голос ламається, тобто поступово з дитячого починає звучати як голос дорослої людини. Запальні процеси в горлі або перенапруження голосових зв'язок, наприклад, професійне у педагогів, дикторів чи вокалістів, впливають на голос, можуть зробити його хрипким чи глухим. Тютюнокуріння і зловживання алкоголем мають шкідливий вплив на голосові зв'язки. В деяких випадках голос може навіть зникнути. Проблеми з голосом допомагає вирішити лікар-отоларинголог або лор-лікар. Повітря з гортані потрапляє в трахею – наступний відділ повітроносних шляхів організму людини. Трахея – це дихальна трубка, що побудована з хрящових півкілець, з'єднаних між собою зв'язками. Задня стінка трахеї, де немає хрящових півкілець, прилягає до стравоходу. Натомість її утворюють непосмуговані гладенькі м'язи. Така будова трахеї дозволяє їжі без перешкод проходити по стравоходу, а повітрю до легень. До того ж, задня стінка може прогинатись всередину трахеї, що полегшує проходження їжі, і вона не застрягає в стравоході. Внутрішню поверхню трахеї вкриває залозистий і миготливий епітелій. Вони мають таке саме призначення, що й епітелій носової порожнини і гортані. Стінки трахеї зволожує слиз, який виділяє залозистий епітелій. Цей слиз також знешкоджує хвороботворні мікроорганізми, а миготливий епітелій його проштовхує. У верхній частині грудної порожнини трахея розгалуджується на два бронхи – правий і лівий. Бронхи є тією частиною повітроносних шляхів, що, відгалужуючись від трахеї, заходять до легень. Їх стінки мають в складі хрящові півкільця, що перешкоджають закриттю їхнього просвіту. На внутрішній поверхні бронхів, так само як і в усіх інших відділах повітроносних шляхів, присутній одношаровий миготливий або війчастий епітелій. Вже в легенях правий бронх поділяється на три гілки, а лівий – на дві. Потім вони неодноразово галузяться на дрібніші бронхи і врешті переходять у найдрібніші кінцеві трубочки, що мають назву бронхіоли. Систему, яку утворюють розгалужені бронхи, називають бронхіальним деревом. В свою чергу бронхіоли переходять у альвеолярні ходи, які на кінцях мають легеневі пухирці. Ці легеневі пухирці називають альвеоли.
Альвеоли мають тонкі стінки, що утворені одношаровим епітелієм і вкриті густою сіткою кровоносних капілярів. Порожнина альвеол заповнена повітрям. Легені – це парні органи. Права легеня більша за ліву за рахунок того, що ліва легеня має заглиблення, так звану серцеву виїмку. Права легеня утворена трьома частками, а ліва – двома. Для кожної легені характерною є конусоподібна форма, звужена верхівка і розширена основа, що прилягає до діафрагми. Нерви, бронхи і легенева артерія входять у легені, а легенева вена виходить через ворота легень, які розташовані на внутрішній, тобто оберненій до серця поверхні обох легень. Верхівка легень у зв'язку з малою рухливістю верхніх ребер вентилюється недостатньо, а нижні частки легень завдяки скороченню діафрагми забезпечуються повітрям якнайкраще. У зв'язку з цим у людини виділяють три типи дихання – грудне, черевне та змішане. Грудне дихання є реберним, черевне – діафрагмальним, а змішане зумовлене скороченням міжреберних м'язів і діафрагми. Переважання того чи іншого типу дихання залежить від статі, так у жінок здебільшого грудне дихання, і професії, наприклад, у людей, які займаються фізичною працею, переважає черевне дихання. Однак найсприйнятливішим для вентиляції легень є змішаний тип дихання. У людини дуже добре розвинуто механізми регуляції дихання, особливо ті, що здійснюються за участю кори головного мозку. Спостерігається взаємозв'язок дихання із позитивними та негативними емоціями. Так, глибоке черевне дихання заспокоює людину, а гнів чи стресова ситуація спричиняють перехід на грудне дихання. Кожну легеню зовні вкриває дуже тонка, але щільна сполучна тканинна оболонка, що має назву легенева плевра. Легенева плевра складається з двох листків легеневого внутрішнього і пристінкового зовнішнього. Саму легеню з усіх боків вкриває зрощений з її поверхнею внутрішній листок плеври, а зовнішній листок є зрощеним зі стінками грудної порожнини. Між внутрішнім і зовнішнім листками плеври знаходиться щілина. Це плевральна порожнина, що містить 1-2 мл рідини, яка необхідна для зменшення тертя листків один об одного під час дихальних рухів. В нормі у порожнині плеври ніколи немає повітря, а от тиск дещо нижчий за атмосферний. Це сприяє дихальним рухам і є надзвичайно важливим для нормальної роботи легень. У легенях дорослої людини міститься від 500 до 700 мільйонів альвеол, які зібрані у групи і мають вигляд грон винограду. Загальна площа дихальної поверхні легень в 50 разів перевищує площу поверхні тіла людини і становить понад 100 квадратних метрів. Це сприяє швидкому обміну кисню вуглекислого газу.
Легені, окрім газообміну, разом із клітинами крові приймають участь у здійсненні захисних реакцій організму. Тканина легень містить велику кількість особливих клітин, що знешкоджують хвороботворні мікроорганізми. Ще однією функцією легень є видільна. Через легені назовні активно видаляється водяна пара і газоподібні продукти обміну, зокрема вуглекислий газ. Разом із повітрям з організму людини видаляється надлишок теплоти. Це терморегуляційна функція. До нюхових рецепторів носової порожнини несуть інформацію запашні сполуки. Це інформативна функція тощо. На цьому поки що все, а ми продовжимо розмову про дихання на наступному уроці. На все добре!